Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю на моєму новому відео по Raft. Все продовження, 11 частина. І сьогодні я далі буду розвивати свій пліт і шукати тут пригоди. Як ви бачите, це мій пліт, який я збудував в минулих частинах. Дивіться, я тут вже поставив собі робоче місце, поставив кип'ятилку для води. Оце показує напрям вітру, я забув, як воно називається. Це моя грядка, це сховище, дивіться, скільки в мене вже тут речей. Тут є поличка і пугало. А, точно, я в минулій частині мав поставити десь календар на якусь стіну, але в мене тоді не вийшло. Добре, давайте я тоді посплю, бо зараз якраз ніч ще. Йо-моє, я їсти хочу, капець як. Де? А, чашка. А, тут немає, треба вскип'ятити. І тоді ще щось треба пожарити. Що там грядки? А, грядки майже не ростуть. Ну, в сховищі може є якась хавка. О, ні, не дуже. Добре, пожарю тоді ще буряк. Вроді то так називається. Ой, трошки ще хламу позбирав. О, маленький острівець. Я би хотів до нього поплисти. Одноразовий якір. Мотузок не хватає, на жаль. Блін, шкода. Ай, тут теж мотузок нема. Але я би міг скрафтити, але вже він не так далеко. Тут треба було до нього плисти за течією просто. Так, добре, вода вскипятилась? А, вода вскипятилась. О, а як я це включив ту табличку збоку? А як виключити? Я випадково то включив, я не знаю, як це виключити, але в принципі хай буде, воно мені не мішає. Так, тоді, я ще хотів поставити ще декілька всяких хламозбірників отут на тій частині. Мені ще акула в минулій частині відкусила його. Так, і що? А, готово. Все, зараз захаваю. Було би ще добре трошки розширити пліт, але для цього треба пластику багато. У мене його не так багато. Я хочу ще реально декілька отих збірників всяких речей поставити. Бо мені подобається от та штука, так що вона АФК збирає. О, тут бачите, навіть пластик якраз попадається той, що мені треба для будівництва. О, великий бокс пливе з величезним. Той, що має дуже багато ресурсів. Ну, я його так називаю. О, кайф. Бачите, скільки він ресурсів дає? А, все, той острів вже майже не видно. Я не знаю, для чого мені ті листки, напевно, для мотузки. Але мені поки що мотузок. А хоча ні, мені мотузок якраз і багато треба для отих всяких збірників. О, багато дерева. Теж лишнім не буде. А боковий збірник. А, теж щось назбирав. А ну я попробую бочку затягнути.
Та акула щось дуже грозно тут пливе. Так, друзі, постояв я ще трохи АФК і половив дещо. І скрафтив тільки що ще дві сітки отаких. Отут її поставлю і тут ще одну можна. Так, і мені тепер треба ще далі крафтити мотузки. Скільки в мене цих мотузок є? А, 6, треба ще дві. Ясно. Або може тут у мене щось ще є цікавого. А, тут дерева багато, теж корисно буде. То для того якраз і треба ще. Ой, якийсь острів. Ой, як тут збирається класно. Непогано. Я хочу тут всю оцю так поставити. Отут сітку, отут сітку і отут ще сітку. Так що треба три сітки. А для того треба прям дуже багато мотузок. Ой, як тут збирається зразу, коли я ще ту поставив. Вау, як тут багато всього плаває. Я ще тут побачив, що можна скрафтити такий крючок, але для нього треба якийсь болт. Я не знаю, де його взяти. Хіба тут може щось. Соковижималку, йо-моє. Класно. Тут ще дуже багато можна чого вивчати. А, ну, в принципі, той острів не такий і великий. Я би, в принципі, може, по ньому і побігав, було би непогано. Тому мені треба скрафтити одноразовий якір і весло би ще скрафтити. О, для весла мені також все хватає. Тому давайте попливу туди. Може, там щось буде цікаве, я думаю. А, сокира в мене є. Добре. А, я спочатку зламаю ще оту. Я тут зараз зупинюсь. Може, тут буде якийсь лут цікавий. Я надіюсь. І де той якір? Ага, отут його поставлю. Добре, отут поставлю. О, отут. І закидую. Все, пліт буде стояти. Ой, зараз ще ніч якраз почнеться. Так, поки походжу збоку, може щось тут буде. Що це? А в мене. А, інвентар в мене не заповниться. Можна ще буде дерево добути. О, кавун! І ще хлам якийсь тут є, чи то не хлам? А, все-таки є хлам. Класно, в принципі. Ще нормально. Ще ананаси є. Клас. І давайте я ще дерево добуду, я вже йду на пліт спати, бо вже якось темно. Де є сокира? А де сокира? Я ж брав. А, о, є. Що би викинути? А, арбузне насіння я не буду викидати. Певно, викину один пластик. Кокос випав ще.
А де той кокос впав? Я й так вночі я нічого не видно. Шкода, що в мене інвентар забився. Тоді викину квітки, ананасове насіння я не буду викидати. О, кокос дало. Прикольно. А ну йду ще одне дерево зрубаю, тут вроді ще якесь було, ні? А, о, є. О, отут є ще пальма. З неї просто кокоси падають, а з них пити можна багато. А, жовта квітка в мене не поміститься. Зробив ще оце дерево. І, в принципі, йду на пліт. І просплю нарешті ту ніч. А де мій пліт? А, стоїть на місці, добре. Ну, в принципі, все я облутав. І тепер можна йти спати. Акула, ти обнагліла чи що? Блін, я не встиг її спугнути. Тоді давайте я піднімаю якір. О, як я їсти хочу. А де якір стоїть? Все, забираю я якір і починаю плисти далі. Треба ще реально. А ну, я з'їм кокос, що він. А, то він, в принципі, не так і багато дає всякої спраги. А ну, кавуна ще поїм. Дуже прикольно. А ну, щось є якісь нові предмети для вивчення? Напевно, нема. Блін, так цвяху я і не знайшов, мені треба було цвях знайти. Юй, скільки тут ще всього є. Так, ну в принципі, якщо я зберу хлам. Ну, в принципі, відео вже виходить трохи таким довгим, я би вже хотів його завершувати. Тому дякую всім, хто його дивився, підписуйтесь, ставте лайки і бувайте.